Він був неймовірно складним, драматичним, вкрай важким. Він згуртував, когось зробив терпимішим, добрішим, когось навпаки. Він дав зрозуміти: ми єдині, сильні, ми народ, у якого правди сила і якого не зламати. 2022-й добігає кінця. Новорічні турботи цього року зовсім інші, можливо, не такі радісні і очікувані. Проте свято наближається. Прилучани і ті, хто через військовий стан також став дотичним до краю над Дудаєм, готуються до Нового року, проводжають старий і роздумують, як змінилися ми самі за цей рік.
Не на краще.
Без світла і з війною. <laughs> От. Ну, а так, в принципі, живі, здорові, слава Богу.
Нехорошим, що війна. Нехорошим він мені запам'ятався.
Він був нехороший. Діло в тому, що війна. Оце і все. А так усе було б добре, якби не війна.
Рік важкий, випробувань багато, багато негараздів. Ну, а звичайно, надія залишається.
Напевно, поганим, але були дуже хороші моменти.
Складним, складним. Якраз війна почалась, дуже складний рік.
Війною саме більше.
Дуже тривожний був, схвильований для нас усіх. Ми всі чекаємо від Нового року, який прийдешній, мирного неба, щоб закінчилося це страхіття над нашою країною, щоб ми були щасливими, радісно ходили, обличчя були усміхнені, а то йдеш і дивишся, кожна людина зажурена, обличчя засмучені, радості хочеться, натхнення і спокою. І нашому ЗСУ терпіння і сили вибороти оце страхіття.
Дуже страшним, що почалась війна.
Дуже бурним, дуже багато событий, зв'язаних із війною. Ну, невзирая ні на що, ми, дякуючи Богу, що сьогодні над нашими Прилуками, як кажуть, Бог милував і не було таких прильотів. І ми вдячні йому, Господу, що хоч і немає світла, хоч і немає, як кажуть, і тепла інколи, але слава Богу, що не прилітають ракети, ми тому радуємося.
В деяких випадках, звичайно, це був дуже страшний рік, дуже такий насичений такими трагічними подіями, але я рада одному, що він згуртував нас, він зробив нас більш, мабуть, українцями, ніж ми були до початку 2022 року. Дуже бажаю нам перемоги, дуже бажаю, щоб ми залишилися і надалі українцями, якими ми є зараз.
Веселим, також багато сльоз було, <laughs> всього хорошого було багато, грустного теж.
Сложним, дуже сложним.
Від роздумів до характеристики року, що минає, всього одним словом.
Непередбачуваність.
Напружений. Оце год дуже такий напружений, це страшне.
Різнобічний рік получився.
Тяжким.
Тяжким дуже.
Небезпечним.
Дуже тяжким.
Поділилися прилучани, який день року, що минає, став найскладнішим і врізався в пам'ять.
Такі дні краще не згадувати <laughs> і не запам'ятовувати.
24 лютого, поки я так і спала, ніби тоді прокинулася, а воно йде війна.
Найгірший день? Ну, не знаю, мабуть, конець зими.
Найскладніший день був, коли розпочалася війна, коли ми не знали, що робити, куди бігти, що шукати, від чого ховатися. Але потім якось пересилили себе і взяли, кажуть, себе в руки, успокоїлися чи заспокоїлися і почали роздумувати, думати, розмишляти, як будь, чи виїжджати з країни, чи не виїжджати. Але, як кажуть, ми, як віруючі люди, ми надіємося на Господа, і ми з дружиною вирішили, що ми не будемо нікуди виїжджати, що Господь нас сохранить, і ми залишилися в місті.
24 лютого було. Помню, як мені телефонували, казали, почалась війна.
24 лютого, початок війни.
Страх. Страх, непоняття, що робити, куди діватися.
Коли почалася війна, був дуже важкий день. Тривога, оце сирени.
13 червня 2022 року, коли на території Прилук пролунав вибух. Це був самий складний день.
24 февраля.
24 лютого.
Саме начало, лютий місяць, самий трудніший. Саме людей шок був. Напад Росії. Дуже великий шок у людей був тоді.
Звичайно, жити переживаннями досить складно, тому містяни згадують і світлі яскраві події 2022-го. Позитив надихає він у кожного свій.
Найбільше був те, що наше ЗСУ починає вже отримувати перемогу. І радість приходить тоді.
Був позитивний день, це день мого народження і сина мого. <laughs> От. А так ще коли відвоювали Херсон, теж позитивний день був. Ми за цим всім слідкуємо і переживаємо. От, так. От. А так зараз такі дні тільки коли не стріляють, коли тихо і коли люди не помирають.
Ну, напевно, літо з моєю подружкою <laughs> все. Ось, не знаю, що ще. Напевно, моє день народження ще було гарним.
Літа, як оце, да, хороші, як устанеш, нічого не болить, нічого, все хорошо в дітей. Подзвонили, в нас усе добре.
Пасха завжди хороший день. От Новий год, хоч би як не було сложно, но праздничне настроєння. Не оставляє людей.
Коли ти живеш в сім'ї, коли в тебе є діти, то це будуть завжди позитиви. Суцільне наше таке повсякденне життя ніхто не відміняв. Завжди є якісь події, які приносять радість.
Усі хороші, крім тих, що війна.
Навірно, дні народження.
Найкращий. Різдво Христове, яке ми відмітили 25 грудня, по новому календарю, це дійсно свято дуже велике. Нехай воно не таке було святкове, але народився Спаситель. І сьогодні в нас є надія, що новий рік, він, Господь, все-таки зупинить цю війну і буде все добре в нашій країні.
З'їздив в Карпати взимку, в поход з'їздив. Якраз перед самою війною встиг. Тільки приїхав з відпуска, війна почалась.
Племянник у мене родився. Ще одна теж сестра завагітніла.
Ми переселенці з Донецької області, в нас не було позитивних днів.
2022 рік незабаром стане історією. Прилучани, як і вся Україна, увесь світ, з надією дивляться у майбутнє. Від прийдешнього 2023 року чекають.
Я сподіваюся на те, що ми все-таки зможемо відбудувати нашу країну. Хай це буде рік відбудови.
Закінчення війни. Ми будемо усміхнені, на площі наваримо каші, і всі зійдуться, і будемо радіти, що прийшла до нас перемога. І будемо відбудовувати все те, що було знищене. Українці – це нація дуже роботяща, дуже така натхненна, і ми згуртувалися. Раніше цього не було. А зараз ми всі згуртовані, сильні і мужні.
Надію, що буде легшим <laughs> і кращим. Вірю в нашу перемогу і що наша Україна швидко стане на ноги і буде все добре.
Перемогу. Тільки перемогу. Всі повернуться додому, в Україну, і все буде добре.
Закінчення війни – це зараз подія номер один.
Краще життя, перемога над Росією, вільна країна з майбутнім, з тим, що ми будемо незалежні ні від кого, що ми будемо в Євросоюзі, що все буде добре у нас.
Буде перемога, і ми вернемося в свої домівки. Чекаємо на перемогу.
На перемогу України, звичайно.
Ми все ж таки переживемо і будемо вже, як кажуть, жити під мирним небом в нашій благословенній Україні.
Щоб вернулися хлопці живі з передової. Дуже велика надія на це, щоб все закінчилося.
Хотілося, щоб це була б наша перемога.
Перемога.
Що війна закінчиться.
Щоб був мир на землі, щоб хлопці наші вернулися живими.
В цьому 2022 році ми зрозуміли. Тут я хочу процитувати нашого колегу, журналіста Сергія Гладкевича, що все має ціну. Тиша, світло, темрява, тепло, холод, смерть, життя. Ми зрозуміли біль, Справжній біль, який пече і не стихає, навчилися багато чого. А ще навчилися вірити у справжнє, у добро, у перемогу, навчилися щиро від душі бажати заповітного. Те, що від душі, обов'язково збудеться.
Я побажала їм міцного, міцного здоров'я, щоб день той новорічний приніс радість і натхнення, і силу. І саме основне – віра в наше ЗСУ.
На Новий рік я побажав би своїм рідним українцям, друзям це наснаги, терпіння, сил, здоров'я. От, щоб залишалися ми такими сильні духом, і щоб все в нас було в новому році добре, і щоб ми були завжди такими, якими ми є.
Прилучанам бажаю за теплу зустріч, за вдячність, за щирість, а своїм близьким бажаю і всім оточуючим перемоги, щастя і мирного неба.
Всім нам миру, всім нам здоров'я, злагоди, натхнення і віри в себе в першу чергу, і віри в наше ЗСУ.
На Новий рік я бажаю здоров'я, гарного настрою і щоб ніколи не опускалися руки.
Мирного неба.
Щастя, здоров'я, всього найлучшого, віри в ЗСУ.
Всього хорошого, щоб позитивним був 2023 рік.
Я бажаю кожному прилучанину, щоб вони заспокоїлися і 2023 рік зустріли із вірою і надією в серці, і з святом вас.
Не втримався від побажань і головний символ Нового року – чорний окрас котика тільки на удачу і добро, а його стверджуюче означає тільки одне – перемога.